Чи буде кому цікава отака штука? Дивіться. На колесах легко їздить, можна брати ось отакий таз, ставити, насипати клей, бетон, чи якісь матеріали будівельні, чи клей для плитки, і отак ось передвигати по об'єкту, щоб не носити, не піднімати. Регулюється ця ширина під розмір тазу чи корита, щоб не було ось цих зазорів. І отак він стояв більш так от по розміру, неподвижно. Це під квадратний, а це ось такий під круглий. Беремо круглий, можна виставити розмір і також катати по об'єкту. Виготовляють ці штуки на колесах у Харкові. Колеса на підшипниках.